Коштів в сумі сто тисяч гривень у нас не вистачає. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. сто тисяч гривень. Зараз дуже багато виплачується, і військові приходять, звертаються, що на лікування, і нам не вистачає коштів. Ми сто тисяч гривень хочемо розділити по п'ятдесят тисяч на березень і квітень, щоб нам ну, хватало. Також прошу затвердити розпорядження, які були в міжсесійний період. Помісячні, зміни до помісячного розпису були розпорядженням номер один по загальному фонду бюджету Крутівської сільської територіальної громади в частині міжбюджетних трансфертів. Також пропонується затвердити розпорядження номер чотирнадцять, зміни до помісячного розпису загального фонду бюджету Крутівської сільської територіальної громади в частині видатків. Була перекидка з травня, перекидали на лютий. Також затвердити розпорядження двадцять два і двадцять сім, це розпис, зміни до розпису спеціального фонду власні надходження, нам надходили кошти на суспільно корисні роботи. Також розпорядження двадцять чотири, зміни до комплексної програми Крутівської територіальної громади до призивної підготовки мобілізаційних заходів територіальної оборони та підтримки З С У на двадцять п'ятий рік. Ми вносили, кошти в нас виділялися, кошти ми не виділяємо, а тільки вписували, якої військовій частині ми за цей час ще сто тисяч надали. І орієнтовний обсяг значить, частині А сорок сім п'ятдесят один для військової частини сорок сім вісімдесят складає сто тисяч гривень. І пропонується затвердити розпорядження двадцять п'ять про надання субвенцій для цієї частини, що я прочитала. Також цим рішенням надати субвенцію, ми прописали, що надати субвенцію мільйон на бюджет розвитку, про те, що ми балакали, надати субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету в сумі сто тисяч гривень для військової частини сорок шість тридцять вісім капітальні видатки, надати субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на військову частину А десять сорок вісім, теж капітальні видатки в розмірі сто тисяч гривень. Кошти ми не виділяємо, у нас на програмі вони були, ми тільки розписуємо. Куди? У мене все.
Чи будуть запитання в депутатів?
Нема запитань. Тоді прошу шляхом поіменного голосування визначитися по першому питанню порядку денного. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Кіт, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Питання прийняте. Переходимо до розгляду
Так, а, а гроші ж є на рахунку, так а чого не, не перекидаємо? Чи, чи, що тягнемо за?
Е, дивіться, для того, щоб ми перекинули, ми гроші положили, ну, зарані положили туди е, п'ятсот на державний бюджет, ну, чотириста шістдесят шість на державний бюджет і на Ніжинську міську, ой, на Ніжинську,
Ну. Адміністрація.
адміністрації.
на Ніжинський район, да, мільйон.
Ну.
Не перекидали, ми перекинули, якщо чесно, нам їх повернули, тому що не так заплачено.
Ну.
Ми чотири роки, ну, я не чотири, бо я менше працюю, але до цього чотири роки платили за такою процедурою з загального на загальний, а вони потім у себе переводили на бюджет розвитку і закуповували еф пі ві, ну, тобто все закуповували.
Ну, то понятно.
В цьому році ми перерахували так, як звичайно.
Да. Вже перерахували було.
Да, ми перерахували, нам їх назад повернули, ми це все откоригували, і тепер ми вже ж із-, ну, у себе переводимо на бюджет розвитку і повинні, це ще до, до вчорашнього, здається, до, до позавчорашнього дня виясняли, як їх платити, бо казна, е, ну, в програмі якісь нестиковки,
Після сесії.
Понятно, хорошо.
технічна, технічні нестиковки, все одно будемо платити із спеціального на загальне, а вони потім будуть переводити. Ну, трохи таке все.
Вадим Іванович, ну я пояснюю, що наче ми і так, може розпорядження думали, ну, щоб вас зайвий раз не, не турбувати, але...
Процедура.
Ми вже заплатили, але нам повернулися.
М- що, Петрович, ви ще?
І тепер ми це все відкориговуємо і будемо платити.
Процедура, кажу, должна бути.
Так, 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 так. Е, нема заперечень, так? Значить, перше питання порядку денного проголосовано, рішення прийнято. Прошу зафіксувати. Е, друге питання про внесення змін до комплексної програми Крутівської територіальної громади, до призовної підготовки і підтримки Збройних сил, мобілізації. Ви, Людмила, так? Прошу.
Да, да, да. Е, я, я вже вам зачитала, що е, в попередньому рішенні було надати субвенцію військовій частині е, сорок шість тридцять вісім. Нам надійшов ще лист, але в нас в програмі його не було вписано, цієї частини. То ми вносимо зміни, вписуємо е, цю частину, е, сто тисяч на неї і надаємо субвенцію. Кошти ми не виділяємо, бо в нас там ще залишилося шістдесят шість тисяч. Можливо, хтось іще напише листа, то у нас є коштів шістдесят шість тисяч, які ми можемо направити.
Е, є по цьому питанню?
Нема.
Немає. Тому також по другому питанню прошу визначитись вас, шановні депутати, перейти до поіменного голосування. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Кіт, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Дякую, рішення прийнято.
Тут трішки хочемо пояснити, що в принципі ми після рішення сьогоднішньої сесії всі виділені нами кошти, а це близько півтора мільйона, перераховуємо Збройним силам України.
Ми вже двісті перерахували.
двісті перерахували, мільйон сьогодні буквально ми на,
Так. Тільки капітані не можемо, тут у нас така.
на військову адміністрацію перераховуємо. Хочемо сказати, що такі частини, третя штурмова до нас зверталися, так, сто дев'ятнадцятий батальйон, сто шістдесят третій, от, ну і там, куди військова адміністрація, в принципі, ми з вами погоджуємося, що сьогодні свій чужий немає на лінії фронту. От, ми просимо, що якщо буде в цьому році вже передача, там, скажімо, тієї партії допомоги, на яку виділяємо ми кошти, можливо, ми запросимо депутатів, старост, поїдемо до Григорія Костянтиновича спільно тій чи іншій військовій частині, тоді будемо вручати нашу допомогу. Так, да, так практикують і з аграріями. От, ми будемо так практикувати з депутатським корпусом, з старостатами. Нема заперечень? Немає. От, тому така, така ситуація. Ну і пані Людмила вам доповіла, що ми трошки збільшуємо суму допомоги. У нас уже два чоловіка, військовослужбовців, звернулися. Через виконком ми ці питання розглядали і надали допомогу по десять тисяч. От, ті, хто реально там або операцію мали, військовослужбовець обов'язково, ну і так далі, і так далі. Нема заперечень, так? Немає. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про прийняття майна на баланс Крутівської сільської ради. Юля, ви так? Будь ласка.
Доброго дня. Е, Прошу прийняти на баланс Крутівської сільської ради як благодійна допомога згідно форми прийому передачі матеріальних цінностей від Всесвітньої продовольчої програми О О Н в Україні від п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Такі матеріальні цінності – це паливна картка е, ліміт, з лімітом одна тисяча літрів пального загальною вартістю п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. А також прошу прийняти акти згідно актів на отримання продуктів харчування від батьків е, діток, які навчаються в загальних освітніх закладах наших. Е, Продукт, прийнято та оцінено продукти харчування в сумі п'ятнадцять тисяч сто сорок шість гривень. Ну і все, ці дві позиції, які треба прийняти на баланс Крутівської сільської ради. Благодійна допомога.
Чи будуть запитання у депутатів? Немає. Присідайте, Юля.
Куда, куда, що на дістотово йде?
А ще вас
Нікуди на баланс.
На ш-, на школи це с-, для...
Підвоз?
На, генер... на генератори.
Там ос-, там на-, напрямок на генератори для, для школи.
Ну, ми, ми витрачаємо в основному все, що маємо пальне сьогодні, на підвіз на шкільний автобус. До речі, хочу депутатам довести до вашого відома, що, на жаль, у нас більше семи тонн, сім шістсот, якщо точним будь, от, підвісло в повітрі просто дизельного палива по таких заправках, як Energy, А Н П. Сьогодні його немає по всій області, немає в Київській області, ніде його не по всій Україні.
По всій Україні немає.
От, тому, тому для нас це дуже великі кошти, це понад триста п'ятдесят тисяч.
шістсот літрів бензину.
Я звертався до обласної адміністрації, до районної адміністрації з допомогою хоча б, за допомогою хоча б, ну, щоб ми повністю не втратили перспективу отримання, ну, рано чи пізно. Але, ну, спільно з Талалаївською громадою, я думаю, що через юриста ми будемо звертатися до суду із зафіксуванням претензій, в першу чергу нашу, і судовим позовом, для того, щоб зафіксувати такий борг і неправомочні дії компанії.
А руководство, а руководство компанії що кажуть?
А нічого не каже, да, казками, казками нас годує, бо, бо які неправомочні дії?
Нема. Її нема ніде.
В грудні ви розуміли, що буде у вас такий, умовно називаємо, ребрендінг компанії, ви це знали, а якщо точно, то буде фактично продаж там якоїсь частки майна.
Позакривали заправки.
І знаючи це, ви проводили тендери, тендерили, це не може, це не є правильно.
Валерій, ні, така договор же є ж ваш, є, ну, ну так а що, це
Да, звісно, все є, да, звісно, все є. Звісно, є, але, але як там правонаступництво буде, розумієте? Тобто сьогодні вони начебто не відмовляються.
правильно. Сьогодні не рішиться, але все одно воно вже.
Але бажано в юридичний спосіб це зафіксувати, правильно?
Да.
Виставити свої претензії.
Так.
Я думаю, так ми і в Чернігові на одному з семінарів радились, і вже північні, північні громади роблять так, тому я думаю, що ми спільно з Талалаївкою також цю процедуру маємо пройти. Зрозуміло, так? Тому прошу депутатів по третьому питанню порядку денного визначитись шляхом поіменного голосування. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Кіт, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Бадун, Василенко.
Що я знаю, що тут двадцять
Всі за, рішення прийняте. Ну і четверте питання порядку денного про внесення змін до програми по управлінню майном Крутівської сільської ради, так, на двадцять п'ятий рік. Людмила, да? Будь ласка.
Доповнити пункт дев'ять фінансове забезпечення завдань та заходів програми з управління майном комунальної власності Крутівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пункт два доповнити оплата Робіт з виготовлення проектно-кошторисної документації, експертизи та виконання робіт з реконструкції поточного і капітального ремонту об'єктів комунальної власності, доповнити словами придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю та інструментів для проведення ремонтних робіт господарським способом. Оцей пункт. І сума е, загальна, кошти, які необхідні для фінансування заходів, е, мільйон п'ятсот сорок тисяч гривень.
Запитання депутатів? Немає. Прошу шляхом поіменного голосування е, визначитися по четвертому питанню порядку денного. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Кіт, Савченко, Савченко, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко. Да, дякуємо, всі рішення прийняті. Порядок денний вичерпався, всі е, питання прийняті. Хочу в різному поінформувати депутатів. Ну, по-перше, ми по Бурківці бачили, що староста звернувся до жителів старостату із проханням, пропозиціями, нагадуваннями сплачувати місцеві збори, місцеві податки через, звернувся через мережу Facebook, але, в принципі, ви можете і із вуличкомами, і в інший спосіб нагадувати жителям старостатів, нагадувати жителям територіальної громади, що по крайньому сходу в нас залишається в будь-якому старостату, в нас залишаються визначені з, з вами платежі, збори на пожежну, так, на інші передбачені чинним законодавством потреби, проголосовані у законний спосіб і діючі до наступного сходу. Пояснюйте це так. Хто бажає, можете інформувати через мережу, можете на дошках оголошень. Хто не бажає, так, але таку, таку е, активізацію зробити необхідно. Особливо це необхідно зробити це до офісу я Крутівського вже в Крутах, бо по старостатах е, це в більш, в більш кращий спосіб ведеться і більш, і більш, скажімо, там, ну, реагують адекватно на це, реагує на це адекватне населення. Це перше. І наступне. Ви знаєте, що в нас надзвичайно сьогодні протипожежна безпека сьогодні є. Дуже добре, що пішов там дощ за крайні дні. Але попередні дні ми мали з вами дуже негарну ситуацію. В одних тільки Крутах от, В неділю, в один день було три пожежі. І один, одна пожежа була з летальним випадком. Тому попереджайте знову ж по вуличкомам, десь там зустріли людей, скажіть, не палити суху траву. Бо, по-перше, що це штраф. Так? У нас виконкомом створена комісія, плюс ця комісія буде давати, включений в цю комісію поліцейський, буде давати рекомендації на адмінкомісію і е, буде при комісії, при адмінкомісії при сільській раді, і будемо штрафувати людей. Ну, як, як ще розповідати? Ви знаєте, що в нас, на жаль, сьогодні обмежене фінансування, ще в зв'язку із тією ситуацією, що розказав по заправках, от, на пожежне, на наші пожежні, ну, виїздить по полях, по, по лісах кататися. Дуже складно це все. Тому ми, я доповідаю так і в Ніжинську пожежну, що ми маємо відслідковувати там по, вже по садибах, по, по вуличній небезпеці, ну не, не, не кататися по полях, там, де, де, де сьогодні от, йшов якийсь, випадково щось кинув, а може дуже часто і не випадково це роблять. Проводіть таку роботу роз'яснювальну.
Ні, ну все одно ж, Олег Віталійович, виїжджати то треба. Я- Ми розуміємо, що випадково.
Так, так.
І в нас колись був, вибачте, один дурак, він ходив з Почечиного на перебудову, і він завжди це окурок кидав, і це все погоріло.
І що воно?
Ну, а вирішувати же якось, якщо воно горить, так його ж треба, треба ж тушити тут.
Однозначно, Володимир Іванович, ми ж не, ми про це ж
А...
І ще, й- ще й друге питання.
не кажемо, тому,
У нас е, пожежа на полі з'явилася від того, що впав безпілотник.
ну, на жаль, від цього ж ми не застраховані будемо.
Ми його потім вже знайшли тоді, коли все обгоріло. І...
Тоді знайшли тільки його.
Да.
Так.
Так що тут, тут випадки ра- різні можуть бути.
Ну, ми в таких умовах з вами працюємо. Зрозуміло, що ми виїздимо. Тут координацію вести треба з Ніжинським депо, от централізованим, що ну, на допомогу обов'язково не так, що там е, поїхали нашими, туди-сюди не встигаємо, хоч у нас і в трьох точках громади є е, пункти протипожежної безпеки. Ведемо таку конструктивну розмову, однозначно, що ми, ми виїздимо, але і превентивні заходи мають бути от, використані повноцінно.
Людям роз'яснювати.
Людям треба роз'яснювати. Невеликий цей період, тиждень-два, там, на жаль, от, такий період є.
Той сінокос позавчора запалив.
Ну, а біди наробляють довго.
А біди наробляє, ну я ж вам кажу, що по громаді ну, не встигали.
Да. Підпалив свій сінокос і все. І дивиться, як воно горить.
Попередній тиждень не встигали просто реагувати на це. Зрозуміло, можливо, ще в когось у депутатів присутніх є якісь рекомендації, зауваження, пропозиції.
Ну, по самообороні я ж вже разів скільки звертаю увагу, що на сьогодні от являться два чоловіки по селу з автоматами, і ніхто їх не спинить.
Ну, як вже з воєнкоматом треба балакати. Починалась війна, видали оружие, видали все, а зараз нічого.
Ну, Петрович, ну ми ж маємо діяти у законний спосіб.
Біжи по селу, а це буде законний тоді. От прийде і буде кошмарити. І буде законний.
Добре, обов'язково.
Сьогодні нема. Сьогодні нема на, на, на цьому на руках у людей нічого, крім якогось спецкотрата.
Так, ще які зауваження, пропозиції будуть? Немає. Шановні депутати, тоді е, сорок перша позачергова сесія Крутівської територіальної громади оголошується закритою. Василівна, продовжуємо. Згинуть
Наші
шеньки, як роса на сонці, запануємо душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Дякую всім за роботу. До нових зустрічей.